Honey, you turn the light on when you need to. Ooh, puts my head way up in the clouds. Maybe it's just the way you're walking, but you got my heart all the way talking. If you're gonna pick me up, don't let me down. 'Cause ooh, I can't stop running. Shawty, ooh, you got me running. Shawty, ooh, running and running. Honey, we learn to speak our secret language. Ooh, such a long time running wild. Maybe it's just the melody talking, but to tell you the truth, you're the one I'm wanting. You know I can't seem to get you out of my head.
Вже вдруге сідаю розповідати вам про книгу, тому що вперше я записала відео на п'ятнадцять хвилин. Потім добре, що я вімкнула його перевірити, чи все окей, і виявилося, що там немає звуку взагалі. Тому що розрядилася батарейка в мікрофоні. Добре, що в мене була з собою ще одна, тому що в мене вже були такі ситуації, коли я наговорила, наговорила, а звуку взагалі ніякого немає, тому доведеться зараз перезаписати. Я прочитала більше половини книги. На сто вісімдесят другій сторінці зараз мені залишилося зовсім трошки до кінця третьої частини, і, відповідно, залишилося ще три, тому що загалом книга поділена на шість частин. І я насправді хотіла підключатися до вас частіше, ділитися своїми враженнями, але в мене не було часу, не було можливості, тому зараз вам <laughs> все розповім. По-перше, що хочеться сказати, це те, що я вкотре переконуюся, що мій настрій, мій психологічний стан дуже сильно впливає на мій досвід читання книги. І знаєте, з одного боку, коли ти себе почуваєш пригнічено, тобі хочеться взяти книгу в надії на те, що вона, ну, якщо не розважить тебе, то якось відволіче, ти перемкнешся. Але в мене найчастіше виходить так, що я не можу на сто відсотків перемкнутися, і все одно мій стан просочується та в книгу, в моє читання і забарвлює, відповідно, мої враження в такі теж не дуже яскраві кольори. Не читати взагалі книги не варіант, тому от як є, і мені насправді трохи сумно, що «Клара і сонце» в мене читається в ось такий період, коли дуже багато всього відбувається, не дуже приємного, і це впливає на те, як я сприймаю книгу. Це не до того, що мені вона не подобається. Мені цікаво читати, я так само обожнюю Ішіґуро, але я думаю, ви розумієте, що є ось цей такий тон, знаєте, настрій задає тон сприйняття книги. Мені ця книга дуже сильно нагадує «Не відпускай мене». За темою, тому що тут в нас майбутнє суспільство, дуже щось таке дивне відбувається, та трохи мені, до речі, ще нагадує серіал «Чорне дзеркало». От дуже часто я ловлю усі флешбеки. І мені ця книга нагадує «Не відпускай мене» не лише за темою, а і за настроєм, тому що він тут теж такий трохи меланхолійний, відчувається ось цей сум, якась невідворотність, безвихідність. Але все ж таки «Клара і сонце» більш життєстверджуюча. Як на мене, в ній відчувається ось ця надія, якесь світло, тепло. І наша головна героїня, робот, яку звати Клара, це вона ей еф, Artificial Friend, штучний друг, штучна подруга українською. Її купує сім'я, вона стає асистенткою, подружкою дівчинки Джосі, їй десь чотирнадцять років. На жаль, Джосі має якесь доволі серйозне захворювання, тому вона дуже багато часу проводить в ліжку. А Клара намагається їй допомогти, а вона взагалі дуже така спостережлива, вона все аналізує, опрацьовує, вона намагається стати кращою, якось себе вдосконалити для того, щоб мати змогу більше допомагати Джосі. Просто сусіди з дреллю переслідують мене всюди. Вона вірить, що сонце, його магія, зцілення може допомогти вилікувати Джосі. Вона намагається, вона якраз зараз вирушає в таку <laughs> подорож, дорогу, тому що їй здається, що вона знає, де заходить сонце, куди воно зникає після того, як заходить за обрій. І вона дуже сподівається, що їй вдасться, не знаю, переконати, напевно, сонце, щоб воно застосувало свою силу і допомогло вилікувати дівчинку. Ясна річ, що це дуже проникливо, це не може не зачіпати тебе до глибини серця, тому що Клара себе поводить навіть більш людяно, <laughs> ніж люди, тому що, незважаючи на те, що вона є робот, і вона обмежена та ось тими е, характеристиками, які в неї запрограмовано, вона неймовірно чутлива, наскільки це можливо, та, для машини. І що мені дуже подобається, це те, як Ішіґуро прописує взагалі дії Клари, її думки, як вона міркує, ти дійсно відчуваєш, що це робот. І це так круто, коли автор може поставити себе на місце штучного інтелекту і максимально передати та, ось цю відмінність, те, чим насправді відрізняється робот від людського та розуму, від людської свідомості. Дуже важливою темою в цій книзі є тема самотності, і Це розглядається абсолютно з різних боків, тому що тут і про самотність Джосі, та, яка ізольована, тому що вона хворіє. Тут і про самотність її мами, якої хвора дитина, яка має доволі складне життя, і вона не може та, повноцінно, повноцінно з нею проводити час. Тут і про самотність друга Джосі, якого звати Рік, він є її сусідом, вони там, здається, все життя дружать, спілкуються, і він відрізняється від інших дітей тим, що в нього немає соціальної валідації. Це ось така якась характеристика цього майбутнього та того суспільства, тому що діти навчаються вдома, в них є онлайн-репетитори, але вони зустрічаються на якихось подіях, де вони всі разом збираються, там обговорюють щось, в іншій кімнаті їхні батьки, в основному мами, до речі, теж татів, <laughs> тата там немає, що в Джосі, що в Ріка немає та, батьків. Вони нібито живі, все з ними окей, але вони якось не фігурують в книзі. І от Рік не має цієї соціальної валідації, тому що всі на нього так дуже дивляться косо, він, я так розумію, не навчається, і його мама хоче, щоб Клара йому допомогла там з якимись підручниками, з освітою, тому що діти, які ось проводять життя в такій ізоляції, вони не можуть вступати в коледжі, в університети. Є лише один коледж, в якому є якісь там декілька місць для того, щоб прийняти ось таких соціально невалідованих дітей. І вона хоче, щоб Джосі переконала Ріка вступати, пробувати вступити в цей університет. А Рік не хоче покидати свою маму, тому що мама буде самотня, та і це ще одна тема самотності, ще один бік самотності. І Клара дуже дивується, коли вона спілкується з мамою Ріка, і та говорить, що вона дуже хоче, щоб Рік вступив в університет. А Клара їй каже, що вона думала, що люди не виносять взагалі самотності, що вони зроблять все для того, щоб уникнути бути на самоті. І вона дивується тому, що все ж таки є якісь відчуття, які є сильнішими за ось це прагнення а, бути з кимось постійно, а щоб уникнути а, ось цієї, ось цієї ізоляції. Дуже насправді цікаво, як завжди, з Ішіґуро іноді ти читаєш і взагалі не розумієш, що відбувається. І от, до речі, в мене таке ж було з «Не відпускай мене», мені не вистачає тут інформації про те, як функціонує це суспільство, взагалі, як, які там правила, тому що це мені заважає аналізувати, відповідно, дії персонажів, їхні вчинки, тому що я не зовсім маю усю інформацію, в якій системі координат вони живуть, чим вони керуються, та які правила цього всього. І в «Не відпускай мене» було те ж саме, я не зовсім розуміла контекст, і мені ось цього не вистачає. Я вже неодноразово говорила в своїх відео, що в Ішіґуро є ось ця властивість, і ті його книги тим і відрізняються, що він не завжди дає багато інформації, якихось вхідних даних, та, для того, щоб сформувати якийсь контекст для себе, але тут мені цього трохи занадто. Тобто мені хотілося б більше контексту, більше інформації, щоб картина була якась ясніша. Я б хотіла сьогодні закінчити читати цю книгу, не так багато ще залишилося, але не знаю, чи встигну. Тим не менше, постараюся на усю другу половину книги частіше до вас підключатися і ділитися враженнями.
Waiting in the silence, the shadows flicker wild to dance with the light. And I'm a candle melting, softened by the heat of your ancient fire. I wanna be alone. I wanna be alone. I wanna be alone with you.
Я в шоці. Взагалі я не очікувала такого повороту, чесно кажучи. Я зараз на двісті п'ятдесят другій сторінці. Це виходить середина четвертої частини, і Джосі поїхала робити її портрет. Її там портрет робить один чоловік, і там такий ключовий дуже момент в історії відбувся. Я думаю, що якщо ви читали, ви розумієте, спойлерити не буду, але це... <laughs> Це дуже дивно. Я протягом читання вже декілька разів ловила себе на думці, що в мене ця історія якісь моменти викликає таке дуже бентежне відчуття, коли тобі не по собі, знаєте, так стає англійською мовою класне слово unsettling. От дуже таке дивне якесь враження, коли тобі справді якось некомфортно стає. І ось це відкриття, та ось цей ключовий момент, який я щойно прочитала, він мене взагалі так дуже А, не знаю, збив з пантелику чи що, мені справді стало якось дуже так некомфортно. Дуже важко говорити про це без спойлерів. От просто неможливо, мені здається, не знаю, які слова підібрати, але а, дуже цікаві теми зараз а, підіймаються, і починаєш міркувати про те, що є людська свідомість, з чого вона складається, чи можливо її вивчити та математично досконало, щоб знати абсолютно все про людину, все, що вона відчуває, як вона себе буде поводити, вивчити її серце в такому поетичному та, <laughs> сенсі слова, не як орган, а як душу, свідомість, та, те, що ми називаємо. І це нібито питання, які завжди піднімаються в книгах такого ж типу, а така науково-популярна література. Але тут це подано в такій цікавій формі, в такому сюжетному повороті. Не знаю, можливо, для когось це було очевидним, але я не здогадувалась, чесно кажучи, можливо, ну, я кажу, що я підозрювала, не підозрювала, а в мене було ось таке дивне відчуття, що щось якось дуже дивно, трохи навіть психоделічно мені це все здавалося, і зараз я розумію, та, принаймні якусь частину цього всього а, через ось цей поворот, який нам відкрили. Тому та, можливо, для когось це було очевидно, але для мене це було сюрпризом і здивуванням. І мені дуже подобається якось ці питання, які я, які, про які я щойно сказала, розкриваються за допомогою цього сюжетного повороту, і мені тепер ще цікавіше, як все закінчиться. Мені залишилося фактично менше ста сторінок. Я не знаю, чи я встигну сьогодні дочитати, тому що вже майже десята вечора, ще світло на вулиці, але та, я не знаю, тому що я повільно дуже <laughs> читаю, хоча книга, я про це не сказала, йде дуже швидко, просто блискавично. Тут ще й такий шрифт дуже комфортний, доволі великий, і багато відступів між частинами, тому та, читається дуже швидко. Вже підключуся до вас, напевно, на фіналі, коли завершу. Дуже мені цікаво, які в мене будуть враження, і все ж таки сподобається мені ця книга, чи буде вона десь на рівні «Не відпускай мене», тому що там мені сподобалася не так історія, як стиль і манера Ішіґуро. От мені цікаво, як з цією книжкою вийде, тому що поки що вони в мене йдуть так більш-менш на рівні, а просто що я вже не так сильно зачаровуюсь і дивуюся стилю та автора. А до того ж він для мене тут менш а, очевидний і менш ефектний, ніж в інших його книгах.
Зараз поїдемо з вами їсти смачні млинці.
You can say that you want something easier to feel, but you can't put out the fire in my soul. My heart will roam like water, searching for a groove, and I found it in the verse of your mystic rose. I wanna flow, flow, flow with the river. I wanna flow, flow, flow downstream. I wanna flow, flow, flow with the river. Because I know, oh yes I know, she carries me. You take all the gold in Egypt.
Ми вже так втомилися від цієї спеки, каже, що це просто неможливо витримати. Він супер сонний, повільний, але якщо якась пташечка раптом починає клювати носом, то він тут як тут, хоче злапати. І так він одну і злапав, яка мала необережність врізатися в скло. І та, мисливець він те, що треба. Красунчик.
I wanna try, I wanna try to tell you how I feel inside. You, you make my bones shake and my heart.
Runs wild just to feel, just to feel like love is near. So I, I try to write about it, but the words just don't come. I want, I wanna tell you now what I've known all along, but I fear, fear you're gonna disappear. So I lie, lie, lie down at your feet, I lie, and I cry, cry, cry. All I want, girl, is you by my side. And I think this might be love.
Я закінчила Клару і сонце. І знаєте, ось ці останні сто сторінок були насправді ключовими для мене, тому що якщо до а, ось цих останніх розділів я могла сказати, що мої очікування, напевно, були зависокими, і вони не до кінця були виправдані, і що я не в абсолютному захваті, як від інших книг Ішіґуро, то зараз, вже закінчивши книгу, перевернувши останню сторінку, пустивши сльозу, <laughs> я можу сказати, що мені дуже сподобалося. Я ще більше переконалася, що книга дуже схожа на «Не відпускай мене». Вони обидві підіймають одну і ту саму тему, просто розкривають їх з різних боків. Це дуже круто, мені здається, що вони навіть доповнюють одна одну. Але «Не відпускай мене» справді більш така песимістична, тому що вона зображає, а, які наслідки можуть, може мати суспільство майбутнього, як все може повернутися, і такі, знаєте, більш негативні сторони людства розкриває. Тут теж це є, ми теж це тут бачимо, але все ж таки, а тут якась, якась більша надія, віра в майбутнє, в те, що любов може врятувати нас всіх. І от знову ж таки, тут на звороті написано, що Клара і сонце розкриває питання того, а що ж таке любов, що означає любити. І от до останніх ста сторінок я б, напевно, не зовсім погодилася з тим, що це якась ключова така дуже думка книги, тому що для мене інші питання були зображені більш яскраво, і я на них звертала увагу. Але коли я закінчила книгу, я можу погодитися з тим, що тут справді любов, а причому в різних її проявах вона справді є такою червоною ниткою, яка проходить через всю історію, і це так Пронизливо, дуже тебе розчулює. Щодо фіналу, я абсолютно не очікувала такого розвитку подій. Я не знаю, напишіть в коментарях, якщо ви читали цю книгу, що ви думали, чи очікували ви таких поворотів. Але я взагалі не сподівалася, і от, мені здається, це був початок п'ятої частини, чи ні, зараз, секунду. Ні, це вже була шоста частина, остання. Я не очікувала, що автор вибере ось такий розвиток подій. І я спочатку здивувалася, тому що я якось це собі інакше бачила, інакше е, я собі уявляла це закінчення, те, що нам хоче донести автор. Але зараз, коли я вже дочитала до кінця, я розумію, що ось е, такий сюжет, він насправді найлогічніший, напевно. Дуже круто прописана тема людяності і того, як ми все ж таки відрізняємося та, від роботів, <laughs> чи можливо взагалі створити когось, хто буде наділений здатністю розгадати людину до кінця, щоб взагалі не залишилося нічого нерозкритого, щоб все було зрозуміло. І мені дуже сподобалося, до якого висновку дійшла Клара. Для мене це було якесь таке, не те щоб відкриття, але мене це змусило замислитися так на декілька хвилин, і мені здається, я візьму цю думку з собою ще на майбутнє, буду її якось розглядати з різних боків. Я не впевнена, якщо я скажу, що це, чи це буде спойлером, але мені здається, що якщо ви читали, то ви розумієте, про що я. Людина визначається не лише тим, що є в неї всередині, не її характером, не її генетикою, не тим, що вона думає, як вона себе поводить, а ще одним дуже важливим фактором, який є зовнішнім і залежить від інших людей. І ось це справді, мені здається, дуже така важлива істина, яка може допомогти краще пізнати себе і людство в цілому. Мені було ще дуже цікаво поміркувати про те, як справді може змінитися наше суспільство, враховуючи ось цей варіант та, того, як це відбувається в цій книзі. Особливо цікаво це було спостерігати в батька Джосі, який е, відрізняється <laughs> від ось цього успішного успіху, е, яким керуються всі люди, та, тому що це суспільство, яке а, сконцентроване на те, щоб розвивати свою кар'єру, щоб бути дуже успішним, щоб бути талановитим. Теж не можу розкривати, напевно, всі карти, тому що не просто так Ішіґуро нам відкриває ось ці правила гри наприкінці, але ось цей момент про те, що не все в житті про успіх, до чого призводить ось така обсесивність ставати краще, знаходити нові шляхи розвитку технологій, що це все круто, але якщо ти концентруєшся на цьому занадто надмірно, то Небезпека <laughs> тебе чекає однозначно в фіналі. Я все більше переконуюся, що книги Ішіґуро потрібно перечитувати, і що а другий, третій раз, читаючи цю книгу, це буде абсолютно інший досвід. Коли в тебе вже є всі пазли, ну майже всі, то ти інакше будеш дивитися на цю всю історію і можеш для себе розкривати ще більше ось ці шари, які запаковує Ішіґуро. І от справді я згадала про пазли, мені здається, що книги історії Ішіґуро – це коли тобі дають ось ці пазли та частинки, шматочки великої картини, але тобі дають не всі. І ти намагаєшся щось скласти, але залишається дуже багато пустот. І якісь ти можеш сам намалювати, тобі це вдається, і це все має сенс. А якісь прогалини, вони настільки індивідуальні, вони настільки особливі, що ці прогалини залишаються порожніми місцями. І в цьому є якась особливість, що не все розкривається, і не потрібно, щоб все розкривалося. Як і в житті, та залишається якесь місце, яке повинно бути вільним. Ось так має бути, і це має сенс. Я радію, що я все ж таки рік тому, здається, послухала консультанта в книгарні, який мені порадив починати не з «Клари і сонце», а з «Залишку дня» або «Не відпускай мене». І я вважаю, що це не якась універсальна така порада, та якщо ви думаєте зараз знайомитися зі Ішіґуро, то ви можете робити це з будь-якої книги. Але от я особисто все ж таки радію, що я почала не з «Клари і сонце», тому що для мене тут і стиль письменника не відображений на сто відсотків, принаймні в порівнянні з іншими книгами. І історія, от теж, знаєте, не всім заходять такі теми про роботів, науково-популярну літературу, тому це теж індивідуально. Я таке люблю, але не сказати, щоб я це обирала от першочергово читати. Тому я продовжую бажати і рекомендувати вам, коли ви мене запитуєте, з чого починати Ішіґуро, я вважаю, що найбільш універсальний такий е, початок і те, що, напевно, сподобається більшій кількості людей, це «Залишок дня». Хоча я знаю людей, які ненавидять цю книгу, але мені здається, що тоді і інші книги навряд чи зайдуть, тому що, ну, Ішіґуро, він специфічний, незважаючи на те, що в нього велика та база прихильників, читачів, а все ж таки це стиль і теми не для кожної людини. Будемо завершувати цей влог. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви читаєте зараз, чи ви читали «Клару і сонце», можливо, якісь інші книги Ішіґуро. Мені здається, що я на каналі дуже багато <laughs> говорю про цього автора, тому мені, як завжди, цікаво почути вашу думку, ваші враження. Ми з вами побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Бережіть себе.
The light on when you need to.
Па-па!
Ooh, puts my head way up in the clouds.